Вітаю вас, дітки! Сьогодні двадцять друге березня, Міжнародний день води. Я вас запрошую на заняття. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться гарненько. Рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. Дітки, я хочу вам сказати, що усе живе на нашій планеті містить воду. Да й сама наша планета більш ніж наполовину вкрита водою. Давайте з вами розглянемо, як виглядає наша планета з космосу. Подивіться, які кольори ми бачимо на нашій планеті? Дуже багато ми бачимо блакитного кольору. Це вода на нашій планеті. А ще ми бачимо зелений колір, жовтий, коричневий. Такими кольорами на нашій планеті ми бачимо сушу. На суші ми можемо побачити дуже різноманітний рослинний світ. Це і дерева, кущі, квіти, усе це рослини. І, як ми знаємо, рослини не можуть існувати без води. Також на суші ми можемо побачити дуже різноманітний тваринний світ. Це і савці, плазуни, рептилії, птахи. Усі живі істоти на землі і навіть люди не можуть існувати без води. Нам обов'язково потрібно вживати воду. Подивіться, як проростає пагін рослини. Що потрібно йому для росту? Давайте пригадаємо. Для того, щоб рослина росла і розвивалась, їй потрібен ґрунт. Їй потрібно сонячне тепло і сонячне світло. А ще рослинам обов'язково потрібна вода. Вода очищує організм від токсинів, отрути, яка виробляється в організмі різними мікроскопічними шкідниками, бактеріями, вірусами та грибами. Вона необхідна для кращого перетворення їжі, що надходить в організм. Розчинна в організмі вода проникає в будь-які закутки нашого тіла і переносить туди поживні речовини, які допомагають відбудовувати нові клітини.
Більше половини поверхні нашої планети вкрита водою. Але уся ця вода, майже вся ця вода солона і непридатна для пиття. Уявіть, що оцей круг – це уся вода, яка є на нашій планеті. І тільки ось ця маленька частинка складає прісну воду, яку ми можемо з вами пити. Подивіться, як її мало. Прісна вода знаходиться під землею і в льодовиках. Вода у природі нікуди не зникає. Вона то стає невидимкою парою, то ховається під землею. Та щоб потрапити до тебе в чашку, вона долає неймовірно довгий та складний шлях. Ось чому прісну воду бережуть та цінують. Якщо уявити маршрут води, який вона оббігає від однієї хмари до іншої, то вийде шлях по колу і називається кругообіг води. Подивіться, з однієї хмарки йде дощ. Дощова вода просочується під землю. Під землею струмки стікають у потік. Підземний потік або накопичується під землею, або пробирається на поверхню та стікає у річку. Насправді шлях води ще складніший. Під час своєї мандрівки вона час від часу змінюється, пригріє сонечко, стає газоподібною, вдарить мороз, перетворюється на лід та сніжинки. Долаючи безліч перешкод, вода, однак, потрапляє до тебе. Пий на здоров'я! Що станеться, якщо з організму забрати воду? Це чудово продемонструють овочі та фрукти. Ось подивіться на яблуки, як яблуко змінило вид. Якщо тривалий час тримати овочі чи фрукти у сухому місці, з них поступово випаровується вода, і вони в'януть та висихають. Так само і клітини людини морщаться та гинуть від втрати вологи. Жоден напій чи сік, хоч і містить воду, однак не може її замінити. Для здоров'я організму нам необхідна чиста, свіжа вода.
Популярні напої чай та кава, хоч і заварені на воді, але ж ніяк її не замінюють. На жаль, вони забирають із нашого тіла не лише всю воду, якою напувають, а ще й трішки більше крадуть та виводять її з запасів нашого організму. У каві та чаї є кофеїн, речовина, яка вбирає воду. Якщо ж напої надто гарячі, вода втікатиме з організму через пори, дірочки в шкірі, і ти тоді пітнієш. Нам з вами постійно потрібно пити воду для того, щоб поновлювати її запаси. Наш організм влаштований дуже мудро. Кожна його клітинка й орган тіла отримують рівно стільки води, скільки їм необхідно для того, щоб жити. Прісна вода на нашій планеті – це дарунок природи, джерело життя. Тож, дітки, бережіть прісну воду нашої планети. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!